Так сумно пливе кача по Тисині. Як боляче, коли уходить молоде життя, Втрачають друзі друга, мати сина, Іде назавжди, без повороття. Так сумно пливе кача по Тисині. А що залишить по собі людина? Лише тугу та спогади років минулих, та рідну мати, що хоронить сина, про залишки свого життя спитає у зозулі. Зозуленько, мій вік ти скороти, не зможу довго я за сином сумувати, а за думки таки мене ти, боженько, прости, не буде мені щастя у пустій хаті. Як боляче, коли синів хоронять матері, синів, які наш спокій боронили, які щоденно і вночі без зайвих слів своїм життям тримали ворожі сили. Так сумно пливе кача по Тисині. Сьогодні в путь останній проводжають друга, сина. Сміливий воїн від кулі ворога загинув. Сашко Шарій, герой України.